Проблеми, які на вас очікують, коли ви починаєте знімати відео. Ну, от, наприклад, сьогодні ми вирішили зняти якісь крінжові, крінж, крінжові відео, і я виліз сюди, щоб це якось зацепило аудиторію. Але тепер, ну, вилізти було трошки легше, ніж злазити, тому що шафа хитається, і як тільки я туди вперед нагинаюся, я, ну, перевертаюся. Підвинь мені трошки стуло, я <laughs> зараз спробую якось. Все, все, все. Вилізти ви... <laughs> Йоп. А, все було простіше, ніж я собі думав. Е, ніяких проблем більше. Все безопасно і реалістично. Тому знімайте відео, не стісняйтесь. А, почекай, цю олію ще позабирати звідти. А, це наша олія, яку ми самі виготовляємо без додавання хімії і розливаємо в той день, коли ви її замовляєте. Торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я. А замовити можна за посиланням в шапці профіля.